Ну що, починаємо наш забіг.
15 zł. To ozdobne pudełeczko, nie?
На...
Nie wiem, nie wiem nawet, po ile są teraz sprzedawane.
Сьогодні все навпаки. Є покупочки, але немає що показати. Зараз поїду ще на іншу барахолку, похожу там, поди заглядаю. Може, щось знайду. Але, в принципі, сьогоднішніми покупочками я вже цілком задоволений. Можна навіть додому вирушати, але поїду зараз на іншу барахолку, подивлюся, що там. І потім вже покажу, що я сьогодні купив. Ось воно чудо. Таке в мене в дитинстві було.
Yamaha MG też. Oni między sobą się tam lata 70.
Вчасно я приїхав.
nie dawali tego jego logo, nie? Nie mogli stosować logo amerykańskie, nie? Jaka to cena tego? Tego Horna 1600. 1700. A przepraszam, mogę zrobić zdjęcie kolegi? Proszę bardzo. Ten z angielskiego.
Ой, я б собі Xbox Original взяв би. 250 злотих. Трішки задорого. Колись пошукаю. Хоча лежить вдома один, але він шитий, хочеться оригінальний купити. Раніше робили класні речі, а зараз дорого їх продають. І друга плойка також 250 просить. Ось що притягнули з Німеччини.
І що це за чудо? Зараз в інтернеті гляну, скажу вам. Коротше, це комп'ютер для вивчення німецької, англійської мови, математики. Просто замінити картридж потрібно і можна навчатися. Математика, англійська. Сьогодні трохи двіжухи є, і продавців вистачає, але тут товару замало. На тій барахолці було краще. І зараз ще назад пройдуся, може, чогось не замітив, і буду вирушати додому. Покажу сьогоднішні знахідки. Буде коротке відео, але непогані знахідки. Так, приїхав я вже на місце для огляду. Сподіваюся, добре мене буде чути, бо мікрофон ніяк повісити. Ну і перейдемо до сьогоднішніх покупок. Барахолка сьогодні виявилась досить таки непогана. Є покупки. Не сказати, що вони супер, але вони мені до вподоби. Я задоволений сьогоднішніми покупками і цінами на них. Так, підемо по черзі. Перше, що я придбав, це ось такий Mario з серії Mario Cards. Так, по ліцензії Nintendo продавався колись в Макдональдсі. В якому це році? У 24-му. До речі, не такий старий цей Mario. Навіть їздить трішки. Клас. Луїджі у мене є, тепер ще буде Mario. Цією покупкою я задоволений. Купив я його за 7 злотих. Класна покупка. Далі я купив, ну як? Я, напевно, разів 4 до нього підходив, питався збити ціну, але ні в яку. Ось такий некомплектний набір м'ячів для тенісу. Технофібр X1. Не знаю. Спробуємо, як вони будуть працювати. Тут Dunlop. Ага. Це тільки один з цього набору, ці дунлоповські. Ну, спробуємо. У мене вже 4 є, ще 3 зайвими не будуть. Бо пізніше я ще підходив до одного чоловіка. Він продавав вілсоновські оригінальні 2 за 15. Це я купив за 10, хотів торгуватися, каже ні. Навіть злотого не скинув. Ну, нічого страшного. В принципі, я цією покупкою також задоволений. Ну і ось такий Ледовський, як воно назвати, вітрина. Я вже почав трішки стрімити. Час від часу слідкуйте, це не дуже часто буде. Але час від часу, коли буде настрій і бажання, буду включати стрім. Підключити однією рукою. Оп. Дуже мені подобається. Кольори підібрані дуже вдало. Трішки її помити. Шкода, що, звичайно, не переливається. Можна тільки включити і вимкнути. Але гарно, мені подобається. Купив я її за 10 злотих. Хотіли 15, кажу, давайте за 10 заберу. Без проблем погодилися. Тому цією покупкою я дуже задоволений. Ось така сьогодні виявилася поїздка на барахолку. Нічого прям цікавого не було. Але, як бачите, покупки були, покупками я дуже задоволений. Ще хотів придбати журнали Мікі Мауса, але їх чоловік, коли я підійшов, майже всі забрав відразу. Ціна, до речі, була 6 злотих за один. Ті, що я вже показував пізніше, комікси про вікінгів чи про кого, вони по 12. Він відразу всі Мікі Мауси забрав, ну а я півагався. По-перше, ціна трішки 6 злотих за один. Потрібно було б хоча б десяток брати, щоб якось колекцію його продавати, не колекцію, а партію. А по-друге, вони на польській мові. Якщо б хоча б була б англійська, та не хоча б, а була б англійська, то, я думаю, було б більше коло клієнтів і було б простіше трішки продати. Ну, не купував я їх. Ну і, в принципі, сьогоднішніми покупками я і так задоволений. Ще, до речі, ананаса взяв, трішки вітамінів. Дякую вам за перегляд. Напишіть в коментарях, якщо щось було цікаве, а я не звернув на це увагу. Але воно було варте уваги і потрібно було купувати. Дякую за перегляд. До нових зустрічей.